що на болотах там відбувається, тому що є гарні новини, і вони стосуються ось таких епізодів. Подивимось. Ну, тут довге відео, значить, давайте пояснимо, про що мова.
А что, он парашют не летает?
В прошлый раз меня слышал.
Люди, мешканці місцеві в, там на, в Підмосков'ї знімають а, наступне.
Ну, это понятно.
Московська область, вночі дрони атакують ем, цю область.
А, да, да, это вот, смотри, сейчас взорвется.
От, дивіться, який гарненький дрон летить. Під атакою опинився
Он такой огромный.
Да, он огромный.
технопарк Елма
Я думаю, это какая-то беспалевная штука.
в Зеленограді.
Знаешь, как птички летают, главное.
Трішки тихіше зроблю. А, в Зеленограді, один із московських округів. Там сталася пожежа.
Помягче.
Технопарк об'єднує компанії, що працюють в сферах мікро- і радіоелектроніки, інформаційних технологій. От, прильотик прийшовся. А, інформаційних технологій, оптичних і контрольно-вимірювальних приладів, робототехніки і нейротехнологій.
Охренеть. У нас и машина наверху. Видишь, люди, слышал?
В підмосковному місті Дубна під ударом було підприємство «Кронштадт», яке займається розробкою дронів. Е, ще декілька епізодів, щоб ви подивилися, друзі, як він там горить. Ну, коротше, просто влучили в підприємство, яке займається розробкою дронів або сприяє тому, щоб ці дрони масштабувалися і війна продовжувалася.
Бля, кстати, он не так сильно задел, как я думал.
Ну, тобто абсолютно законна ціль. І от Підмосков'я ми влучили. Між цим, е, значить, російське Міністерство оборони повідомляє про що? Про те, що вони все збили, оказується. Е, кажуть, що за ніч збили двісті дев'яносто шість безпілотних літальних апаратів. Під атакою було тринадцять регіонів, пишуть в Міністерстві оборони, значить, Росії. Дежурными средствами ПВО уничтожено и перехвачено двести девяносто шесть украинских беспилотных летательных аппаратов самолетного типа над территориями Московского региона, Брянской, Белгородской, Владимирской, Воронежской, Ивановской, ну и так далее, там областями. Значить, тринадцять регіонів. Це те, що, друзі, потрібно знати з того, що відбулося в контексті оперативної інформації. І тут ще десь була інфа про те, скільки ми збили дронів вночі. Я її озвучу і підемо далі по ефіру. Значить, знешкоджено сімдесят один ворожий безпілотник. Нова інформація від Міністерства оборони України, від Генерального штабу, так? В ніч на двадцять восьме травня противник застосував п'ять балістичних ракет «Іскандер», керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять з Курської і Воронезької областей і з ТОТ Криму, ну, з тимчасово окупованого Криму. А також атакував вісімдесяти восьми, коротше, випустив вісімдесят вісім безпілотників, ми збили сімдесят один. Про те, що ми збивали ракети, нічого не повідомляється. Ось така от оперативна інформація, пане Миколо.
Угу. А я тобі е, скажу, е, я прокоментую зараз щодо Московщини. Я тобі скажу, я дивлюся коментарі на своєму ютубчику, е, що пишуть, теж нас дивляться з Оре- Орегону, зі Львіва, Баден-Баден, Дніпрорудне, е, здравствуйте із Києва, всім привіт з Донеччини, доброго ранку з Харкова, Краснодар, Єкатеринбург. Е, Е, Привіт з Італії, вітання з Дергачі. Ну, тобто, дуже широка географія, пане Юрію. І я, зважаючи на те, що я там двічі біженець, я думаю, що це дуже багато людей, які, ну, насправді не звідти, тобто це не корінні мешканці Орегонщини. Ні, я думаю, це наші українчики, які десь там из-за того, что на нас напала Россия. И вот эти вот дроны, которые прилетели там по этому технопарку, слушай, мне там хтось у мене пише, що э, не, не сильно-то и попали. Ну да, но здесь сам факт, это Московщина, блин, это э, возле Москвы, возле Путина, да? И когда технопарк, который производит дроны, не защищен ничем, то есть вот на тому відео, яке ти показував, да, було видно, що він просто спокійнісінько собі летить, все фотографує, все знімає, все передає. І вже нас, наступні летіти будуть так, як потрібно. Тому, ну, я думаю, що їм е- варто чекати. Їм варто передивлюватися наші з тобою ефіри, коли ми давали поради нашим людям, як вижити при атаках дронів, ракет тощо. Тому що для них тільки-но розпочинається ця реальність, тому що за все в цьому житті потрібно платити, тому що кожна дія має протидію. І це буде, це буде, вони ще будуть вити, але вони будуть чітко знати за що. Коли ми питали за що, це був, це було таке риторичне питання, але ж ми не винуваті. А коли вони будуть питати за що, о, там цілий список. Тому welcome to hell.
Welcome to hell, да. До речі, в hell потрапили ще і е, люди, які знаходяться в аеропорту. Поки ти, пане Миколо, відповідав, інформація надійшла і, до речі, відосики з московських аеропортів. А інформація така, що десятки рейсів затримуються, є скасовані, і зараз в аеропортах Москви після візиту українських добрих дронів така, така ситуація.
Это очередь за водой. Людей много. Задержек много.
Московські аеропорти чекають, значить, какой кошмар, какой, какой ужас. Там, там же запроваджують ці, значить, ну ось це, значить, скупчення людей в московському аеропорту. Чому? Тому що, напевно, ввели режим килим. Шереметьєво, сотні людей У довжелезних чергах намагаються замінити квитки на інші рейси. Міноборони окупантів нарахувало двісті дев'яносто шість Б П Л А цієї ночі, сорок нібито збили над Московщиною, повторимось, і, напевно, затримують рейси або там запроваджують ці режим килим, ковер, або як там воно називається. Загалом ось таке у них відбувається. Але це незручності, це такий дискомфорт.
Слухай, слухай, а не,
Коли буде влучати безпілотнички, тоді буде по-іншому все.
а не прибирай цю картинку, ти диви, якось в, в, вони поступово, э, скажем так, китаизи, китаизируются, да? Реклама стоит в аэропорту великой державы Россия, да, империя, блин, новый Ханчи, аж там что-то бла-бла-бла, двигатель такой-то. Китайские машины рекламируются в столице Москвы, потому что российских машин не существует таких. И да, вы сейчас скажете, а что вы сделали там за тридцать три года, там бла-бла-бла. Мы, во-первых, не напали ни на одну страну мира, это уже, я вам скажу, ого-го. Во-вторых, да, мы не производим машины, ну, не считая Таврии, да, но мы зато в другом сильны. А вы ни в чем, кроме добычи углеводородов. Все, это ваше все. Вы китайская машина, новый Ханчи. Что за Ханчи? Что это такое? Это, это стыд, позор. Ленин бы перевернулся в мавзолее, если бы его не там это самое. Капец.
Да, ужас. Ну, та це Росія. Це Росія в найкращому вигляді. Да, уособлення жахіття і імперськості. Друзі, дякую, що пишете в чаті, звідки ви. Продовжуйте, будь ласка, це робити. Ми з паном Миколою продовжуємо наш ефір. І до чого звернемось? Давайте до заяв Дональда Трампа. Значить, перше, ЗМІ пишуть, пане Миколо, що Трамп не виключає, що на цьому тижні застосує санкції проти Росії. Другі ЗМІ пишуть про те, що Трамп не виключає, що зніметь всі обмеження або якісь певні військові обмеження на, для України. Про які військові обмеження йдеться, не зрозуміло. Припускають журналісти, що мова йде про або, наприклад, застосування зброї американської вглиб території Росії, або, можливо, якісь поставки нової зброї, не знаю. Ну і третя історія – це реакція Трампа на те, що Путін грається з вогнем. Якби не я, було б жахіття. Що відбувається? Що це з Трампом? Трамп все? Трампченко вже, вже наш чи як? Національний герой? Чи, чи що відбулося?
Ні. Ніколи він не буде нашим, як то вони кажуть, ніколи ми не будемо братями. Да? Трамп, слухай, він на самом, на, насправді він просто бавиться. Він просто бавиться цим. Він же досить давно є президентом Штатів, да, і не зробив нічого, нічого взагалі. Ми згадуємо з доброю посмішкою Байдена, тому що Байден був таким собі яструбом війни, а Трамп – це Петух мира, знаешь, такой. Вот он как бы и вроде за мир, но петушится, вроде как хотел бы войны. Вот. Ну, не такое. Я тобі чесно скажу, мені дуже сподобалася заява, мені здається, там якоїсь чи спікерки Білого дому, чи когось ще, де вона каже, що не потрібно звертати увагу на заяви Дональда Трампа, тому що і там бла-бла-бла. От я тобі скажу все, що тому що по барабану. Просто не потрібно звертати уваги на заяви Дональда Трампа. Тому що коли людина, яка має там наймогутнішу армію в світі, найвеличніший бюджет Пентагону, коли б він захотів, війни б вже не було. Коли він каже, що це війна Байдена, він лукавить. Це не війна Байдена, це не війна Дональда, це не війна Путіна, це наша війна, тому що вона йде на нашій землі. І всі оці там е, перепасовочки, да, там будет мир, не будет мир, бла-бла-бла, это все э, понты для приезжих, потому что мы каждый день страдаем, мы каждый день живем в ужасе на самом деле. Мы к этому привыкли, для, для нас это уже стало обыденностью. Но, но вот то, что сейчас проходят жители России, я вот на них смотрю, да, читаю чатики их. Московская область э, ночью там. Было три бабаха, как же страшно, это ужас, у меня там душа ушла в пятки. Я думаю, ля вы какие странные. Для нас дуже дивно, коли тихо. Тобто, коли тихо, коли нічого там не жужить, не бахає, ти не можеш спати, тому що ти думаєш, та блін, та що це, та, та як це таке?
Да-да-да, да.
Тому що в нас вже пси, психіка адаптувалася. Ми єдина нація наразі зараз, яка спокойно живет в режиме войны. Живет, рожает детей, детки топают в школы, в садики, работают предприятия, люди ездят на работу в Запорожье, в Никополе, под обстрелами, в Краматорске, везде. То есть для нас это уже стало обыденностью. Это плохо, это ужасно, да. Але ми адаптувалися, наша психіка увімкнула захисний режим, і ми на це спроможні. Чи спроможна на це Росія? Не думаю. В них немає стержня, и у них нету яиц, даже у мужчин, не то что у женщин. У нас у каждого есть уже, у каждой кошки там, знаешь, там кошка, она спокойно лижет себе те самые штуки. Петух мира – це шедевр. Да, я предлагаю это запатентовать. Знаешь, говорит, мой петух войны не хочет. Вот, вот как-то так. Он ее вроде, вроде бы не хочет, вроде бы готовы нам что-то дать, вроде бы готовы эти санкции вести, да. І е, що мене е, вкурвило, е, Сьогодні я думав про це, коли мився в душі. <laughs> Вибач, да? Есть видео, если надо, на моєму OnlyFans. Так от, коли мився, подумав, масажуючи там частини тіла, да, Кіт Келлог. Кіт Келлог, коли він каже, що і у нас є, говорить, мирний план із двадцяти двох пунктів, який не влаш-, не влаштовує обидві сторони, як вони кажуть, конфлікту, блін. И, говорит, раз он не устраивает обе стороны конфликта, значит, это шикарный план. Это шикарный план, потому что обе стороны должны пойти на ус- уступки. Я думаю, ах ты старый <coughs> раз. Думаю, слышишь, ну, э, обе стороны должны пойти на уступки. А в каком плане? Война идет на нашей территории. Э, на уступки можем пойти только мы. Россия априори, она не в минусе, тому що вони на нашій землі. Які такі поступки? Це все теж ложь, <clears throat> дёжь и провокация, потому что, ну, все уступки это только со стороны народа Украины. Нас пытаются нагнуть, от нас пытаются отрезать часть терри- территории, у нас забирают наших людей на оккупированных территориях, у нас промывают мозги нашим детям на оккупированных территориях, а мы, блин, и Россия пойдет на уступки, если она не захватит там еще что-то. Да вы не подохренели, ну сколько уже можно, ну честно. Извини, это вот так было в душе, потому я не сильно часто моюсь, да. Угу.
<laughs> Я тобі хочу сказати, пане Миколо, що я сьогодні також задумався про Кіта Келлога вранці.
А в душе?
А, я не пам'ятаю, чи перед душем, чи, чи можливо після, чи коли там ефір готував, тому що мені там зринає перед очима Кіт Келлог, Кіт Келлог, якісь там я заяви. Я думаю, а які, що я вчора ввечері пропустив? А, а я вчора так думаю, треба відпочити від новин, вже не чит-, вранці почитаю. І от я читаю Кіта Келлога, стрічка яким забита весь ранок. І от він каже, що зустріч Зеленського, Путіна і Трампа стане можливою після того, як Росія озвучить свої умови для досягнення миру. За його словами, Україна вже передала свої там пропозиції, і зустріч лідерів може відбутися в Женеві. Опа, думаю, нічого себе. Ну, как-то очень оптимістично. Е, ти віриш, що Зеленський, Путін і Трамп можуть зустрітися в Женеві після того, як Росія передасть свої там е, пропозиції по миру?
Я вірю в те, що в це вірить Дональд Трамп. Я вірю в те, що в це вірить Володимир Путін. І я тобі скажу чому. Дивись, ну, ми вже, як ти правильно сказав, ми вже передали наші е, вимоги, скажімо так, наші умови для досягнення миру, справедливого, на наш погляд. Ну, тобто мир повинен бути справедливим.
А Росія, дивись, ну, досі, досі немає. Хоча в них же там є ці цілі С В О, э, условия Путина, коричневые линии Медведева, все же это есть уже, да? Ну, е, але вони не передають. Чому? Тому що мені здається, що чого б хотіли Дональд та Володя. Е, ці два петухи, давай вже так скажемо, вони б хотіли, щоб була зустріч, на якій е, була б е, оголошена капітуляція наша. Що, типу, і ми пішли на умови Росії, ми капітулюємо. Ага, зараз, да? Дуже е, зручно носити окуляри в цьому плані. Э, они хотят капитуляции нашей. Это вот уже факт. Да, Дональд это все завернет в конфетку, там, что это на самом деле единственно возможное условие для мира и так далее. Мы не согласны, мы не хотим, мы не пойдем на это. И вот сейчас идет явный торг. Торг между там Трампом, Европой, нами, между всеми идет сейчас торг. А элементами торга, да, то есть как бы там повышаются ставочки, при том, что падают акции российских компаний сейчас колоссально. Після заяв Дональда вони пішли униз. В них м, взагалі зараз турбулентність еко- економіки така, вони не уявляють, скільки ще років вони це будуть розгрібати. В них дуже погані прогнози по бюджету, дуже погані.